Дорогі друзі, християни, усіх радий вітати з днем пам'яті святої великомучениці Катерини. Рівненська область, місто Здолбунів, друзі, це неподалік від міста Рівного. От храмове свято. От перед нами такий гарний, чудовий храм, старовинний храм великомучениці Катерини, досить рідкісний. Тому сьогодні тут буде багато гостей. От очікуємо нашого архіпастиря, владику Пімена, буде святкове архієрейське богослужіння, друзі, будемо молитись. Знову привід, ми всі збираємося і будемо молитися за нашу Україну, за наших воїнів українських, найперше, їм найважче. От, і сьогодні, і завтра ось така череда грудневих свят. Вчора Олександрів вітали, благовірного князя Олександра Невського, сьогодні Катерини. Далі, як ви знаєте, багато грудневих свят: Сави, Варвари, святителя Ніколая, Спірідона, от, Андрія, апостола Андрія Первозваного. Ось, тому, в кого є можливість, звісно, йдемо в храм. І чим більше молитви, тим, як ми знаємо, тим ми надіємося на скоріше одужання від цього недуга загальнолюдського, від війни. От, хай Господь покриває наших Катерин, хай дає сил, терпіння нашим воїнам вистояти, от, на передовій, а нам, от, на нашій передовій церковній, от сьогодні у храмі. Хай Господь дає сили і терпіння, друзі, всім вам, всіх радий вітати зі святом.